Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Поліпшити можливості протиповітряної оборони України. В Іспанії почали тренувати наших військових на зенітно-ракетних комплексах «Hawk». Як повідомили в іспанському Міноборони, новий курс підготовки проходять кілька десятків бійців. У Мадриді впевнені, ці навчання поліпшать можливості протиповітряної оборони України взимку. Лише минулого місяця Іспанія підтвердила надання Україні 6 пускових установок ЗРК «Hawk» та анонсувала поставку боєприпасів до них. Ці зенітно-ракетні комплекси вже є на озброєнні в ЗСУ. Їх успішно використовують для захисту міст і стратегічних об'єктів від російських крилатих ракет і дронів. Повернути продану раніше зброю. Росія просить деякі країни віддати озброєння, яке колись їм експортувала. Про це пише Wall Street Journal. За даними видання, переговори про повернення зброї ведуть із Пакистаном, Білоруссю, Бразилією та Єгиптом. Зокрема, Каїр у квітні минулого року росіяни просили віддати понад сотню двигунів із російських вертольотів, ймовірно, щоб використати їх у війні проти України. Wall Street Journal пише, що єгипетська влада на пропозицію пристала і поставки, напевно, розпочнуться наступного місяця. Скасували в Кремлі продаж зброї Індії та Вірменії. Вона також піде на фронт проти нашої держави. Журналісти припускають, що таким чином країна-агресорка намагається перехопити ініціативу на полі бою, однак незрозуміло, чи нові поставки дадуть Кремлю необхідні ресурси. Танкова угода під питанням. Ізраїль передумав продавати свої законсервовані танки, тож як наслідок Україна може також не отримати техніку для бою. Про зміну ізраїльських планів повідомляють тамтешні ЗМІ. Країна планувала передати сотні раніше законсервованих танків Меркава МК-3 іншим державам. Найвірогіднішим претендентом на цю техніку називали Кіпр. І натомість кіпрська влада мала би передати Україні свої старі радянські танки Т-80. Утім, через активні бої з угрупованням Хамас ізраїльська влада хоче сформувати з техніки новий резервістський батальйон, хоча поки що офіційно про скасування планів продати танки не повідомляли.